Бог назавжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, ісціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Твому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімо. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. То й праведні слова Твої, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомі таємні мудрості своєї явив ти мені, гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і в Право обнови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Молюся, і вознесу Твого славою. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив сіяння Божества, коли померлих тобі неземний ти оживив, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, благодаттю.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження всього міста і кожного села міста країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб Ти, наш ласкавий, добрий, чоловіколюбний Боже, змилосердився і не відвернув від нас свій гнів, і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владику, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий бо і чоловіколюбний Бог, єси тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Ісус, істинний Бог наш, що задля нас, людей, і задля нашого спасіння, зволив добровільно покластися в гробі і вступив до аду молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив. Образний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє.
Чистою і плащами покривши.